Вітаємо вас на каналі Вальдорфського ліцею «Ступені». Мене звуть Юлія Савченка, і сьогодні я буду говорити з вчителем, який має майже чверть віку досвіду у Вальдорфській школі, з Іваном Габовичем. Вітаю вас!
Добрий день.
Ви викладаєте у Вальдорфській школі вже досить довго. А що саме ви викладаєте?
Я викладаю фізику, викладаю ремесло і трошки географію.
Цей досвід майже 25 років у вальдорфській педагогіці. А як би ви охарактеризували саме Вальдорф?
Вальдорфська педагогіка – це та педагогіка, яка найкраще відповідає потребам нашого часу.
А саме?
Вона дає учням можливість найкращим чином розвиватися.
Як ви думаєте, от педагогіці вже понад 100 років. За цей час змінилися діти, змінилося все суспільство, а педагогіка, мабуть, теж змінилася. Як ви вважаєте, чому саме вальдорфська педагогіка, якій понад 100 років, і досі може задовольняти потреби тих молодих людей, які зараз змінюються просто з кожним роком?
Якщо подивитись на інші педагогічні системи, наприклад, візьмемо нову українську школу. Цей перший клас, який йде по новій українській школі, він зараз шостий, в 2030 році це буде 12 клас, який закінчить школу. І нова українська школа ставить перед собою якісь цілі. Зрозуміло, що в 2030 році це буде ще не ідеальний, не буде вона мати ідеальної форми, будуть зроблені висновки, будуть зроблені якісь покращення і так далі. І може ще після цього років, через декілька років, чи може через декілька десятків років, вона прийде до того ідеалу, який вони собі уявляють. Але якщо подивитись на те, як виглядає НУШ, до чого вона йде, це от вальдорфській педагогіки це трохи краще було 100 років тому. Тобто, ото до чого наша школа, причому, якщо подивитись на інші педагогічні системи, вони, в принципі, також йдуть в тому ж напрямку. Да? Але треба враховувати, що через ці там, 10, 15, 20 років Вальдорфська педагогіка піде ще далі. Тобто це як Ахілес і черепаха, що невідомо, чи дожене цей Ахілес нашу черепаху. Не можна сказати, що вальдорфська педагогіка, от їй 100 років, вона застаріла. Коли засновували школу в 1919 році, Штайнер, засновник школи, сказав, що ось ця школа якраз відповідає нашому часу, і якщо звернутися до наукових основ вальдорфської педагогіки, під нашим часом Штайнер розумів майбутнє декілька сотень років.
Тобто він тоді вже дивився в майбутнє, а не тільки в ту площину часу, яка була.
Так, справа в тому, що коли він давав вчителям оцю нову педагогічну систему, він виходив не з того, чого досягла педагогіка на той час, і не переробляв ту систему, він зробив абсолютно нову систему, яка відповідає часу. І всі знають, що переробляти, коли переробляєш, виходить гірше, чим будуєш абсолютно нове.
І от про це нове. У нас вальдорфська школа – це загальноосвітня школа, але вона має свої особливості. Які б ви визначили особливості саме вальдорфської школи? Що такого нового тоді запропонував RudolfSteiner?
Якщо ми кажемо, що вальдорфська школа загальноосвітня, оце поняття загальноосвітня, яка прикладається до вальдорфської школи, це певний компроміс з боку вальдорфської школи. Тому що загальноосвітня школа – це та школа, яка дає знання, вміння і навички. І от на це спрямовано все в звичайній школі.
Тобто, ще раз, знання, вміння і навички. І всі три компоненти у нас рівнозначні, правда ж?
Так, але головна задача вальдорфської школи не в знаннях, вміннях і навичках, а в тому, щоб дитині надати можливість максимально розвинути ці задатки, які вона принесла в цей світ при народженні, в здібності. Причому не в тому розумінні, що ось вчителі кажуть, от зараз ми в перший клас набрали там якусь кількість дітей, зараз ми їх будемо розвивати всіх
Математично.
комп'ютерно грамотними і математично грамотними, з Емоційним інтелектом, ну і так далі. І так далі. Система побудована так, що ну, зрозуміло, що у кожної дитини, яка переходить в школу, в неї є різні задатки. І оці здібності, які вже будуть на виході зі школи, і в ідеалі кожна дитина має мати свій набір, так би мовити, здібностей. І от вальдорфська педагогіка побудована так, що якщо вчителі роблять все правильно, кожна дитина отримує максимум можливостей для того, щоб от свої задатки розвинути в свої здібності.
І в свої задатки, в свій час розвинути в свої здібності.
Ну, це вже наступна річ, що не всі задатки можна розвивати одночасно. Деякі з них будуть готові для розвитку в дитячому садку, деякі в початковій школі, а деякі тільки там в 11 чи навіть в 12 класі.
І отут ми перейшли до дуже важливого моменту, коли ми говоримо про різні етапи розвитку дитини і що для кожного етапу потрібне своє. Які це етапи?
Всю діяльність, можна сказати так, людини можна поділити на три сфери. Це фізична діяльність, те, що в вальдорфській педагогіці називається сферою волі, ну не тільки в вальдорфській педагогіці, це емоційна сфера і інтелектуальна сфера. І вальдорфська педагогіка каже, що в перші 7 років приблизно, от, в той час, коли дитина знаходиться в дитячому садку, розвивається вольова сфера. І там все в вальдорфському дитячому садку все націлено на те, щоб розвивалась саме вольова сфера. В другі 7 років, це з 1 по 8 клас приблизно, розвивається емоційна сфера. І тільки в старшій школі, починаючи приблизно з 9 класу, розвивається інтелектуальна сфера.
А що робити, якщо, наприклад, батьки вважають, що треба розвивати інтелект в першому семиріччі?
Справа в тому, що можна і в першому, і в другому семиріччі, ну, технічно можна розвивати інтелект дитині, але от ці сили, ну, наприклад, ті, що потрібні для інтелектуальної діяльності, вони існують у дитини і в першому семиріччі, і в другому. Але вони ще не свободні для того, не вільні для того, щоб саме займатися інтелектуальною діяльністю, так як вони у дорослої людини займаються. Вони займаються іншим, в них, якби, так би мовити, інші обов'язки, і вони, ну, скажімо так, займаються будовою тіла дитини. Тобто, якщо розвивати, наприклад, інтелект, інтелектуально пробуджувати, так би мовити, дитину в першому семиріччі, в неї, по-перше, можуть виникнути в цієї людини якісь проблеми зі здоров'ям, коли вона буде дорослою. Це з одного боку, з іншого боку, в неї не буде достатньо розвинена воля. Наприклад, одна дуже досвідчена вихователька дитячого садку, ця та, яка заснувала цей дитячий садок, Світлана Андріївна, вона сказала, що дуже легко розпізнати маленьку дитину, там, ну, наприклад, п'ятирічну чи шестирічну, яка пробуджена, зарано пробуджена інтелектуально. От уявіть собі, стоїть дитина, в неї з носа тече, і вихователька каже: візьми хустинку, витри. І дитина, вона каже, дитина знайде як мінімум 10 поводів, щоб це не зробити, але це не зробить.
Ну, тобто та сама воля, да, яку треба проявити для того, щоб зробити рух.
Да. Да, Інтелект вже є, я можу пояснити, чому це неправильно, нехорошо, чи я не хочу, я не знаю. А от зробити, ну і те.
І потім же це в нас в навчанні теж покаже себе і в другому семиріччі, і в третьому семиріччі.
Так. Наприклад, в другому семиріччі, от уявіть собі учня, ну, старшої школи, да, який вже дуже багато знає ну, з віку середньої школи, да, він читав дуже багато розумних книжок, дивився навчальне відео десь в Ютубі, як що влаштовано, де в космосі, де є які галактики, про ядерні реакції на сонці і так далі. То, скоріш за все, оця дитина, от якщо дорослі мали справу з такими дітьми, скоріш за все, вона буде закрита, вона не буде відчувати якихось таких тонких рухів, душевних рухів інших людей, не зможе нормально співчувати і так далі. Ну, ось це, тому що вже оці сили, які мали розвивати емоційну сферу, вони відволіклися вже на інтелектуальну діяльність, і емоційна сфера залишилася недорозвиненою.
Я викладаю мову, і, наприклад, якщо в другому семиріччі ми перетягнемо інтелектуально, то ось це відчуття мови, відчуття речення, відчуття завершеності, воно теж може не доформуватися. І коли ми вже інтелектуально підходимо до синтаксису в старшій школі, ну і відповідно там є проблема, дитина не бачить оцього членування речення, тому що вона його не може відчути. Це як приклад.
Ну, да.
Але коли ми підходимо до третього семиріччя, ми говоримо про інтелектуалізацію, і я, наприклад, відчуваю, що кінець сьомого класу вони в цьому прокидаються, в восьмому знов занурюються, тому що різке зростання фізичного, але вже в дев'ятому їм треба, просто є така потреба отримати високе інтелектуальне навантаження. Що в цьому плані може дати вальдорфська школа?
Саме цим відрізняється вальдорфська педагогіка і те, що відбувається в вальдорфській школі, від звичайної школи, тому що тут нема чистих, у вальдорфській школі нема чистих уроків, де дитина отримує знання. Тобто нема такого, що приходить вчитель і каже: зараз ми будемо вивчати другий закон Ньютона. Ось, діти, формула другого закону Ньютона. Ця буква означає це, ця, це. Ми зараз порішаємо задачки, а потім я вам покажу експеримент, який підтверджує, що це так.
Так ось, ми переходимо до наступного. А як же природничі науки? Якщо не через знання вчителя, то як діти мають отримувати знання у ваших улюблених природничих науках?
Ну от, і відбувається інакше. Вчитель показує експеримент дітям, чи діти роблять експеримент, це залежить від теми. Да? І після цього урок закінчується. Тобто нова тема починається наприкінці уроку. На наступний день діти приходять, і в них часто вони приходять от вночі, вони ці переживання, які вони бачили, отримали на уроці під час експериментів, вони вночі також несвідомо вони це пережили, тому що дуже добре, коли на уроці відбувається щось, ну, дійсно, дійсно цікаве для дітей. І вони приходять готові для того, щоб обговорити з вчителем, що відбувалося і чому. І вчитель не розповідає, чому це відбувалося. Найкращим чином відбувається далі обговорення, коли вчитель спілкується з учнями тільки запитаннями.
І він через ці запитання приводить їх до того, що вони самі приходять до відповіді, як це може бути, чому це так.
Тобто як вчені, да? І вчені ж саме так роблять.
Ну, так, але у вчених є життєвий досвід, в них немає вчителя, який їм підказує, а тут вчитель, ну, в принципі, він, звичайно, знає, куди він йде з учнями, але він так будує ці запитання, щоб учні дійсно самостійно завоювали ці знання і зрозуміло, ну, кожен собі дорослий уявляє, що знання, які просто він отримав в готовому вигляді від когось, це вони мають одну якість, а іншу якість дуже, ну, зовсім іншу якість мають знання, які от людина добула самостійно.
Це ж називається здобувати освіту, да?
Ну так. І ось на кожному уроці от, цей шлях, ця стежка, по якій учні йдуть, розбираючи ці експерименти, які вони бачили, і з якою цією стежкою вони приходять до висновків, вона дуже часто вимагає дуже значних інтелектуальних зусиль. І учні при цьому тренують свою ну, здатність інтелектуально мислити. Буває іноді дуже-дуже непросто для них, але при цьому, от коли уявіть собі людину, яка от майже все, що вона знає зі школи, вона добула своїми власними інтелектуальними зусиллями. Наскільки ця людина буде довіряти своєму власному інтелекту, наскільки вона буде незалежна в своїй розумовій інтелектуальній діяльності. І тут навіть не потрібні якісь спеціальні уроки критичного мислення, наприклад. Діти просто, ну, діти вже молоді люди, вони впевнені в тому, що вони можуть самі знайти відповідь на будь-яке питання. І саме до цього ми прагнемо в школі.
До речі, я теж спостерігала, що вони не вірять фейкам і досить легко розрізняють фейк від факту. Для них це не проблема, скажімо так. Насправді такий підхід можна використовувати на будь-якому уроці, не тільки природничому, в тому числі через спостереження, викладається і мова, і література, і математика. І для того, щоб навчитися викладати таким способом, не давати через себе, а йти з дітьми, можливо, довгим шляхом, треба, мабуть, довго вчитися. Да? Так хто ж може стати вальдорфським вчителем?
Ну, з мого досвіду, не будь-який вчитель може бути вальдорфським. Крім бажання працювати з дітьми, потрібно мати, ну, певну довіру і інтерес до наукових основ вальдорфської педагогіки. І причому не просто там, ну, прочитати книжки чи послухати лекції, а буквально щоденно працювати з цими основами вальдорфської педагогіки. Саме ця робота є тим базисом, на якій вальдорфський вчитель будує те, що він робить в класі, і свою підготовку до уроків. Тому що методика є чисто вальдорфська методика, яка відрізняється від звичайної, чи ну, повністю, не повністю, це вже треба дивитись, так? І є навчальні матеріали, які, ну, зміст навчання вальдорфський, також він може відрізнятися, але якщо вчитель бере тільки методику і тільки оцей зміст навчання, то в нього ну, майже ніколи не вийде справжня вальдорфська педагогіка. От дуже важлива ось ця внутрішня робота вчителя з цими науковими основами.
Тобто бути вальдорфським вчителем трошки важче, ніж бути просто вчителем.
Це, можна сказати, улюблена справа. А, як то кажуть, улюблена робота не набридає ніколи.
Відповідно, для вчителя це цікава робота, трошечки важча, але цікава. А для дітей, я принаймні вважаю, що це дуже здорова педагогіка. Але чому вона здорова?
Ну, чому педагогіка може бути нездоровою? Якщо дитина, ну, уявіть собі, дитина, знову ж таки, в неї є інтелектуальна діяльність, в неї є емоційна якась емоційне життя, і в неї є потреба рухатися і чи щось робити руками. І якщо дитину однобоко, да, навантажувати, наприклад, от уявіть собі, перший урок, припустимо, фізика, другий урок алгебра, де дається новий матеріал, третій урок українська мова, де дається новий матеріал, ну, далі, ну, і так кожен день То дитині буде дійсно погано, тому що вона
Не реалізується фізично, да?
вже на третьому уроці вона майже нічого не буде розуміти, тому що весь час треба думати. Причому навіть дорослому це буде важко. Але в вальдорфській школі день будується так, якщо, ну, правильна побудова дня з точки зору вальдорфської педагогіки, це коли він починається з інтелектуальної задачі, далі йдуть уроки, які задіють, да, націлені на емоційну сферу. Це може бути музика, це можуть бути іноземні мови, це може бути, ну, наприклад, так, живопис.
Живопис.
І закінчується день якимись уроками, які потребують фізичної активності. Це може бути ремесло, чи фізкультура, чи евритмія. Це побудова дня, по-перше. Крім того, побудова також.
Самого навчального матеріалу, мабуть, так?
Тут ще важливо навіть ритм уроку і от уроки, які йдуть один за одним, є такі уроки, які є, можна сказати, вдихом для дитини. Да? А є уроки, які є видихом для дитини. Ну, наприклад, урок математики.
Це суцільний вдих.
Ну, навіть не математики. Уявіть собі, там в молодшій школі вчитель щось дуже цікаве розповідає дітям, якусь казку чи образне викладання історії, де якісь рицарі йдуть на святу землю. Це вдих, вони... Учень набирає в себе емоції і набирає, набирає, і після цього йому треба це видихнути. І добре, якщо після цього, наприклад, буде урок евритмії, де дитина рухається, і дитина рухається не просто, ну, як завгодно, а якісь
Свідомо рухається.
свідомо рухається. Це робить вальдорфську педагогіку здоровою. Крім того, ну, добре, коли перші 8 років один вчитель веде клас. Що це означає? Він Дуже добре контролює, що відбувається з дітьми. Він знає дуже добре кожну дитину, і якщо раптом якась дитина починає худнути, чи навпаки не набирати вагу, чи вона стає блідою, значить, вчитель одразу на це може звернути увагу, тому що він цю дитину бачив і вчора, і місяць тому, і рік тому. Може, щось не так. Крім того, зрозуміло, що за цей час вчитель будує дуже міцні зв'язки з родинами дітей. Він знає, що відбувається в родинах, і він також радить батькам, що треба робити з дитиною і як. І зрозуміло, що він дає поради, які допомагають тому, щоб дитина була здоровою і в сім'ї щодо харчування, щодо ритмів дня і так далі.
Саме це робить вальдорфську педагогіку здоровою.
Так, ну, зокрема.
Дякую вам за розмову. Сьогодні ми говорили з вчителем, який має досвід вальдорфського викладання вже майже чверть віку. І дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.